Росія використовує китайські деталі для виробництва дронів, як окупант агітує своїх громадян іти на війну з Україною та як українських призовників залякують роспропагандою. У Росії серйозно аналізують заяви НАТО про знищення Калінінграда. Реакція на слова високопосадовця НАТО про захоплення цього російського міста у випадку повномасштабного конфлікту з Р Ф поширилася у місцевих ЗМІ. Росіяни припускають, що про реалістичність такого сценарію свідчить будівництво Польщею дороги до кордону з Калінінградською областю, яка має забезпечити швидке перекидання військ у разі потреби. У Москві оцінили також можливі атаки НАТО на військово-морський флот Р Ф завдяки ракетам з протикорабельним потенціалом, подібним до російських кинджалів. Детальніше про роль білоруської армії у планах Росії у разі можливої операції НАТО щодо захоплення Калінінграду читайте в матеріалі на нашому сайті. Росія використовує в Україні дрони, зібрані з китайських запчастин. Про це повідомила британська газета The Telegraph, посилаючись на джерела у Головному управлінні розвідки Міністерства оборони України. Йдеться про два безпілотники, які українські військові змогли перехопити і дослідити. Під час аналізу дрону фахівці встановили, що більшість комплектуючих китайського виробництва. Зокрема, це автопілот, навігаційні модулі, антени та датчики від китайської компанії з провінції Гуандун. Хоча ще у дві тисячі двадцять другому році ця компанія публічно оголосила про заборону експорту своєї продукції до Росії та України, щоб уникнути використання її у бойових діях. Детальніше про те, які ще китайські деталі знайшли у російських дронах, читайте на SLAWA TV. Росія нагромаджує приблизно двадцять п'ять тисяч військовослужбовців через кампанію підкупу населення і залучення іноземних найманців. Про це в етері «Українського фокусу» заявив командир полку безпілотних систем «Ахіллес» майор Юрій Федоренко. За його словами, росіяни підтвердили цю інформацію тоді, коли говорили про потрібну кількість солдатів щомісяця, аби прорватися на оперативну глибину на українській території.
Російська Федерація акумулює приблизно двадцять п'ять тисяч військовослужбовців щомісяця, які надходять на фронт для поповнення втрат в тих військових частинах, які проводять ударно-штурмові дії, так і, відповідно, для можливості нарощувати бойові спроможності. На поточний момент ворог прийшов до висновку, що двадцять п'ять тисяч військовослужбовців недостатньо, аби отримати бажані результати на полі бою, зокрема, як в Харківській, так і в Сумській області. Відповідно, вони ведуть системні перемовини щодо можливості отримання додаткового ресурсу живої сили за гроші, мається на увазі, з інших країн, як найманців, а також можливості залучення солдат з Північної Кореї для ведення бойових дій проти України.
Скільки, на думку військового, необхідно Україні дронів щомісяця, аби ефективно стримувати росіян, читайте на SLAWA TV. Безстрокова війна. Який ефект матимуть слова Зеленського? Статтю під такою назвою знайдете у розділі «Погляд». Український журналіст, сержант Зе Се У Павло Казарін розмірковує на тему мобілізації. Володимир Зеленський заявив, що до кінця війни демобілізаціяї не буде. Ця фраза задумувалася як крапка у питанні, але ризикує стати трикрапкою, пише автор. Розмови про термін служби для українських військових стартували на початку минулого року, коли до парламенту внесли закон про мобілізацію. Його початкова редакція, серед іншого, передбачала можливість демобілізації для тих, хто відслужив три роки, з яких півтора року на бойових. І багатьох призовників лякає саме безстроковість служби, пише автор. Потенційні військовослужбовці бояться також змінювати умови життя і попрощатися з налагодженим комфортом побутового існування. Окрім того, проблеми для мобілізації створює розпропаганда, яка активно поширює міф про те, що вчорашніх мобілізованих неодмінно завтра відправлять на штурм. Які перспективи посилення цього процесу в Україні та хто, на думку Казаріна, піде в армію, а хто лишиться жити в декораціях війни, читайте у тексті журналіста на SLAWA TV. А у мене все, що встигаю розповісти на цю мить. Бережіть себе.